Діти шосткинських героїв, які зробили неоціненний внесок у майбутню перемогу України, продовжують насичуватися позитивними емоціями у Європі. Вже шоста група дітлахів з нашого міста повернулася з Бельгії, де втілюється в життя чудовий проєкт «Spa-дякую».
Для мене дуже важливо, що якомога більше дітей може виїхати з війни, з цієї тривожної ситуації і наповнитися позитивними емоціями, і зарядитися, і повернутися з певними такими, знаєте, натхненнями для того, щоб надихати навколо себе і свої родини, по-перше, і діток, з якими спілкуються наші саме дівчатка і хлопчики, які побували в Бельгії, і вчителів, у яких вони навчаються в школах. І потім, коли дитина буде дорослішати, вона цей цінний досвід обов'язково втілить в своє життя, тому що це незабутній дійсно досвід спілкування з людьми і е, перебування в середовищі іншому, яке відрізняється від українського середовища. Для мене це велике щастя бачити, як наші дітки повертаються додому насичені і готуватися до наступного, до наступної зміни.
Пані Олена, яка є незмінною авторкою і кураторкою проєкту, каже, що саме дітям героїв у майбутньому доведеться відбудовувати Україну, тому досвід, який вони пережили, унікальний, і він має перетворитися в їх силу. Ну а ця сила допоможе хлопчикам і дівчаткам у майбутньому досягти великих звершень, а наразі справитися з непростим сьогоденням, впевнена психологиня хабу Анна Прокопенко.
Метою нашого проекту є оздоровлення діток. Даруємо ми їм різні емоції, щасливі. Ми надихаємо їх на творчість, на те, щоб вони оздоровлювалися, побачили мирне життя та зберегли його в своєму серці, щоб привести сюди, на батьківщину. І тут, щоб це зернятко, яке зародилося у них там, розцвіло і допомагало нашій Шосткинщині процвітати і відновлюватися. Сьогодні ми запросили діток разом з батьками, щоб поділитися емоціями, враженнями, щоб поспілкуватися, показати, що тут є місце, яке підтримує. Кожної суботи ми запрошуємо всіх наших діток зі всіх шести поїздок, вже шести буде і надалі, і ми будемо також їх запрошувати до нас, щоб ділилися емоціями, ми підтримуємо їх і взагалі робимо таке коло спілкування, де кожен радий один одному, і ми всі разом робимо спільні та корисні, цікаві справи.
Даний проєкт організовується за підтримки двох сторін – Шосткинської міськради, а також бельгійської сторони в обличчі Армії спасіння на чолі з Мікаелем, який координує цю роботу в Бельгії.
До речі, цього разу в поїздку з дітьми в якості супроводу вирушила і відома в Шостці педагогиня та художниця Алевтина Філон, яка також втілила в життя ідею однієї гарної людини і розписала молитовний будиночок на віллі Мейербер в українському стилі. Тепер українські символи будуть ще ближче до українців, які наразі перебувають в цій чудовій європейській країні. Між тим, проєкт «Spa-дякую» вже триває з літа дві тисячі двадцять третього року і дозволяє за одну зміну оздоровити, надихнути та відволікти від війни вісьмох дітей, які в супроводі двох досвідчених дорослих, педагогів чи психологів подорожують Бельгією, знайомляться з її історичними пам'ятками, цікавими місцями, а також проходять арт-терапію, хібукі-терапію, спілкуються між собою та відвідують різноманітні цікавинки. Така насичена програма залишає в серцях дітей незабутні враження, розповідають мами дівчат, які тільки-но повернулися додому з поїздки.
Їй дуже сподобалося, емоції в неї зашкалювали кожного дня, коли вони виїжджали в якесь місто, там на картинні галереї, дивилися музеї, церкви. Тобто вона була в захваті. Ну, а мені, звичайно ж, я в захваті від того, що моїй дитині це все сподобалося, і вона навіть згодна на майбутнє, якщо запропонують, ще раз поїхати і відпочити.
Я вдячна тим людям, які нас запросили, тому що дитина перший раз була за кордоном, якби така була в неї далека поїздка. Ну, дитина відпочила, це видно відразу, що вона ну, відпочила насамперед це від тривог, від ситуації, яка зараз в нашій країні. Вона познайомилась, ну, дуже багато друзів у неї, багато де побувала, багато де що побачила. Емоції в неї вчора були дуже такі прям е, щасливі. В неї ще там було день народження, вони святкували на віллі, так, двадцять восьмого жовтня, їй там подарували дуже багато подарунків, спекли їй торт. Ну, взагалі дитина щаслива і все добре.
Самі діти соромляться показувати свої емоції і ніяковіють перед камерою, але їх враження читаються на обличчях.
Коли я приїхала додому, я дуже багато розповідала мамі про Бельгію. Кожен день у нас була програма різна. Одного дня ми робили поробки, іншого дня ми їздили на екскурсію. Кожен день був дуже насичений. Нам ніколи було і сумувати.
Ми їздили в Бельгію, бачили багато церкв, були в міні-Європі, в аквапарку, катались на гірці, спускалися з третього левела. Страшно було там на третьому, але дуже прикольно. Нам подарували хібуки, подарунки різні. Я відпочив дуже добре, мені все сподобалося. Не дивлячись те, що ми відпочивали, я дуже сумував за домівкою своєю.
Мені під час поїздки подарували собаку. Мені все сподобалось. Я б ще хотіла поїхати.
Море, китайський ресторан, потім картинна галерея, церкви і музей. Мені сподобалась поїздка.
Ми були в аквапарку. Там було дуже весело. Ми познайомилися із власником картинної галереї зі Стівом. І він нам подарував по маленькій картині. Я привезла її додому, та вона в мене тепер зберігається. У нас була дуже дружня команда, і ми, нам було дуже весело. Я гарно відпочила, але б хотіла б ще там відпочити.
Слід зазначити, що діточок, які повернулися з Бельгії, в подальшому на призволяще не залишають. З ними продовжують займатися у хабі «Місце сили», надавати психологічну допомогу у разі необхідності та розважати кожної суботи, де проводять з хлопчиками та дівчатками цікаві ігри, спілкування, терапію. Наразі завдяки проєкту «Spa-дякую» пройшли оздоровлення та отримали купу позитивних вражень близько п'ятдесяти юних шосткинців. І ця робота буде продовжуватися, обіцяють організатори.